Я тут поливала зранку троянди і провірила, чи нема тлі. Нема. І, і знаєте, що мене зацікавило? Мені дуже хочеться діаметр оцієї троянди. Яка ж вона в діаметрі? У мене ще таких не було. Дивіться, п'ятнадцять. Нічого собі, оце квіточка. А ця, так, щоб правильно. А ця майже шістнадцять, да, шістнадцять. шістнадцять з половиною навіть, якщо отак. Ось. Оце квіти. Ніжний, ніжний запах. Є запах. Угу. Якось оця сильніша, або я більше нюхнула. Ну, дуже такі гарні, які ви хороші, жовтенькі. Давайте ще квітуйте. І я хочу сказати, я ще їх не підживлювала. А, ось ось ще буде. Ось ось ще буде. Ну, так що будуть. Ну, це мені так хотілося. Які ж вони в діаметрі? Ну, такі здорові і високі, гарнючі такі. Дуже гарні. Ліля говорила, щоб я їй дала живця. <laughs> Це ж вона мені давала. А де вона свої діла, не знаю. Зробила собі каву і трішки переборщила. Багато налила. Але от такий стаканчик. Зараз часто беру ці стаканчики і використовую. Що я сьогодні планую зробити? У мене вже відквітували півонії, я хочу обрізати самі квіти і трошки зайнятися прополкою. А так більше нічого, буду відпочивати. Це, як Наталя говорила, моя сусідка Тоня, трішки з городами вправимося, будемо чаще бачитися. А як же ж ти вправишся? Підв'яжи томати, підпуши, полий. Так, півон, півонії відквітли, обріж. Там же ж натопчешся, треба підпушить. За двором півники, іриси вже відквітували, треба йти зрізати. Бо, мабуть, в суботу або в неділю мої діти покосять, там уже височенька трава. І так же знаходиться, знаходиться робота. То тля напала, то ще щось. Ну, тож.
Мені вже треба теж і, і нігті сісти зробити. Мабуть, сьогодні оце я півонію обріжу. Мене там на вулиці ще квітують, а вдома вже треба зрізати, бо не гарно. Так кущик буде гарний, зелений, стоять і довго вони стоять. А як оце сухостой, то есть на кущику, ну не дуже гарно. Ну, шукай собі роботу, ось так будемо говорити. Що про Фенді розкажу. Вийшла, трішки погуляла. Я йшла робити собі каву, і вона. Думаю, ну постою я на віранді, не буду її лапки мить, вийдеш на вулицю. Ні, вона стоїть, мені прийшлось вернутися, помити її лапи. І вона пішла спати. Не захотіла на вулиці. Сьогодні зварила, лишався бульйон, що Фенді м'ясо варила, і вже я достала нове сьогодні варить. А на тому бульйоні зварила пшеничну кашу, бо приходить сірий, приходить гарбуз. Думаю, ну що то борщ такий, знаєте, це для нас. У мене був борщ з щавля. Так вони помотузували. Що це за коти, що все їдять? Віка, як там в своїй квартирі жила, там теж нічейна кішечка така трьохколірна, і її всі підгодовували. Так вона, що попало, не їла. Віка їй тут трішки, ну, є такі невеликі пакетики, корм купувала. Я не знаю, що там сусіди виносили. Ну, я майже там, ну, зараз вже багато нових, ну, навіть в тому під'їзді, під'їзді, де Віка живе, що ж там, ну, не, мабуть, квартир три лишилося тільки ті, що жили, коли я жила. Ну, а жила я там до, щоб вам не збрехати, до дев'яносто четвертого року. То вже я давно там не живу. Віка в нас в дев'яносто третьому родилася, і через рік ми отримали на лівому березі квартиру, а вони там лишилися, в цій квартирі, в нашій старій. То хтось помирав, хтось виїхав. Ну, а в нас це так, лишилась Віки. Потім Наташа там жила, потім Віки лишила ту квартиру.
Собі купила, та й там мало пожила. Ну, а ми пожили на лівому березі шістнадцять, шістнадцять років. Ну, перед тим, як отримати квартиру, ми отримали цей участок і будувались потихеньку. Потім такий він довгобуд був, але в дві тисячі десятому році ми вже заселилися. І оце вже скільки тут живе, живемо. Живу тепер я та Віка поруч зі мною. Айк не дасть навіть поговорити. Оце там люди ходять по вулиці, і він гав-гав. Ну, зате він такий охранник і такий хороший. Ну, всі ж його бояться, це ж я не боюся, бо він з маленького мене знає. Добре, допиваю я каву і піду півонії обріжу. Обламати не вийде, а обрізати получиться.
Дивіться, все. Зрізала, не так то їх тут і багато було, і навіть дві троянди зрізала, ще можна було з цієї сторони. Зріжу. І ось. Ну, це вже зріжу, відквітували. І бачите, оці кущики будуть зеленіти до осені. І вони мені не мішають, і зелено тут буде гарно. І тут же ж я зрізала теж. І декілька гілочок поставила в вазу. І ще добавлю ось дві. Ну, це отак, на дворі будуть стоять, отак вони. Гарненько ми тут п'ємо каву, буває, приходять дівчата, мої сусідочки. І щоб було гарно. Стіл просто потім витираю, а квіточки отак стоять. А ви подивіться на мою красуню. Вона цілий день отам спить. Фенді, не трогай його, не чіпай. Дивися, він голодний. Тобі вариться м'ясо, а йому на бульйоні кашу зробила, хай їсть. Вона його перша помітила. Я просто винесла, думаю, е- насиплю, хто прийде, поїсть, потім ще добавлю. А він отам в кущиках лежав, чую, вона фиркає на нього. Ну, дивіться, як ми. Ну, їж. Це вже під вечір, і я збираюсь сьогодні підживити свої огірочки ось таким добривом. Дивіться, двадцять два, вісім, шістнадцять для огірків, кабачків та патісонів. Ну, чим мені воно сподобалось, що воно тут навіть проти шкідників. Ось, зараз я вам почитаю, може комусь це і треба знати. Так, збалансоване співвідношення мікро- та макроелементів задовольняє всі потреби рослин в поживних речовинах на різних стадіях розвитку, тобто і маленькі, і вже як плодоносять. Спеціально підібрані сполуки амінокислот, фітогормонів та вітамінів стимулюють цвітіння, забезпечують активне формування зав'язі, сприяють зростання врожайності, підвищують стійкість до хвороб. Ось це мене дуже зацікавило, до хвороб. Покращують приживлюваність розсади. Оце я сьогодні там дві зірвала нечаянно <laughs> і знову всунула. Навряд чи щось це дасть. Ну, я нечаянно сполола і, і з корінцем. Розчин п'ять грам препарату в два літра води. От. Ну, я відро зробила і потрішечку піділью під корінь. Ось така у мене сьогодні буде робота ще під вечір. А ще у мене тут росте падалишня петунія, і зараз я її залила і викопаю. Викопаю у Лілі там дуже довгий забор, і вона, мабуть, понад забором посадить її. Вона завжди так робить. У мене її багато, і це я думаю, а чому? Я хочу зараз тут іще її прополоть чуть пізніше. А так воно підсохне, і я, я поливала тільки петунії. Зараз назбираю їй. А якщо прийде, то хоч, може, чаю поп'єм чи кави, а то так бігом-бігом, і вона пішла. А ще, дивіться, ось у мене лілія, бачите, як листочки опустила? Ну, точно гробак сидить. Ну, а що я зроблю тепер? Хоч так, хоч так пропаде. Бачите, опущена, одинока стоїть така. Як вони достали в цьому році, в мене такого ще не було ні один рік. Я отими антихрущ навіть не користувалася, а в цьому році й користувалася, і толку.
Ой, коли хтось наробився і, і просто сів, а хтось цілий день тут спить. Да, Фендюшка? О, що ти зачіпаєшся? Вже треба когтики стригти. Ой. Гарно на дворі. Слава Богу, тепло. Можна сказати, і жарко. Ось ми які, бачите. Ой. Ну що ти, цілий день спиш? Ночу спить і днем спить. Я вже заморилась. Угу. Що щас ми будемо? Що, хвостиком? Ой, щас би як хтось би в калітку так, якби рвонула тільки так, да? Так ніхто не йде. Ніхто не йде, да? Ой, красуня. Трішки посиджу, відпочину. Мабуть, сьогодні я отут полоть не буду, я вже заморилась. А може посижу та й ще й пополю. Це так, зараз як сядеш, уже все. Не хочеться далі нічого робити. Так? Ну. Принеси мені водички, га? Принеси водички мені з холодильника. Я б випила. М. Треба вже компоти варити. Може, вже й мої будуть і, і пить компоти, а то взимку не хотять. Ще багато вишень заморожених. Думала, ну, вже ж сезон нових буде, викинути. А вийшло, що немає вишень, ні в кого нема. Віка каже, хай лежать, будемо компот варити. Там в мене й закритий компот позапрошлогодній ще є, аби тільки пили. Ой, ти ж красуня моя. Ну, іди сюди, йди. Ні? Ага. Ти як подушечку ось у собі. А? От кому красота. Беззаботне життя, да? Пендюша? Красуня. Ой. А сьогодні цього гарбуза ганяла. Ганяла. О, тільки сказала слово гарбуз. Що, в тебе алергія на такі слова, да? Ой, а він все там поїв, що я йому насипала. А сірий ще й не приходив. Отак. Ой, о, Господи.
Що? Ой, ти ж мазунка ти, ти мазунка. Гарнюча така. Ну, все, все, все. Встаєш. Ой, господи. Там в мене навіть ті перчатки мокрі були внутрі. Трішки ету, петунію ту, що зійшла, просто падалишня Лілі повикапувала. І думаю, це ж тут прополоть, щоб уже на завтра було там чистенько. Ну, і, і так, чи полоть, чи ні, чи може ногті почистить, сісти, а завтра прополоть. Ну, я ще подумаю. Ой, коли вона його буде садити, я не знаю. Дивіться, скільки тут. І вона хороша вже така. Дивіться, вже і квітувати буде, і ось велика. Ну, в неї завжди вдається. Я їй оце даю, вона там саде понад заборчиком. Дивіться, яка вже гарна. І ось іще один <laughs> пакет. Хай тільки я збризнула, щоб і вона там земелькою, хай тільки саде. І в неї потім приймається і гарно. Мені вже вона надоїла. У мене там такий ліс був завжди. Ну, всі подобається, подобається. Я щось передумала, по-другому хочу щось. Надоїло. А ще дивіться, який у мене тут ліс. Щавель, який виріс, все мені не було коли. І треба срочно оце все зрізати. Ну, все, готово. А тільки ж тут воно якось так нерівненько, ну вже хай. Хай так росте, а потім буду старі листочки хочу іще брати і гортензію підливати. І це поріжу, і теж трішки переброде, і буду підливати гортензію. Ну, таки я прополола отут, де в мене ростуть квіти. Подивилася, в мене тут е, дві троянди, е, мабуть, не приймуться. Отам з чорною пробочкою і з жовтою. Оце за червона не пам'ятаю. Ну, в мене є туди що посадить. У мене вже більше просто немає місця. Отут погано росте, і тут Віка хоче тротуарку колись заложити. Значить, тут мені місця нема. Перед вікнами в спальні там все вже висаджено. Мені треба оці лілії десь в кучку посадити. Потім оцей деревовидний піон, Це білий. Його треба відсіля прибрати, тому що е, або він заглуше мені оці півонії, або півонії його заглушать. І я хочу десь отам знайти йому місце в рядочок, а там троянди теж. Ну, мабуть, це на осінь я його пересажу, так, щоб не було ще й холодно. Я почитаю, коли його можна пересадити, бо він уже кущик величенький. От. Ну і на цьому, мабуть, все. Я вже сьогодні буду відпочивати. Який там манікюр? Так, почищені добре, от, нігті зрізані. Це вже завтра сяду та й буду робити. Ну, чистенькі. Навіть без, без кольору лаки той не злізе ще. Але ж я звикла, що в мене великі нігті, а тут перчатки мішають і працювати багато треба. А ще сказати хотіла, горох нав'язався. Вже десь так, мабуть, через днів чотири-п'ять вже будуть горохи. Ну, я його не особо в супі, да. Ну, Віка хай порадується. Наталя каже: Тоня, чого твій горох стоїть, а наш поліг? Кажу, так у вас дуже його там багато. Не знаю, чого він у вас поліг. А в мене по чогось стоїть. Ну, в мене ріденько він там. Скільки було в пакетику, я все висіяла, і то другий ряд зовсім мало, перший ще нічого. І отож я кріп зрізала, а він он потихеньку набирає сили. Як це буде, не знаю, ну якісь там гілочки можна буде взяти на салат. Треба тільки залити. Скільки сьогодні роботи зробила за цілий день? Багато. Ну, який там все? А я ж наколотила е, розчин і оце підлила й огірочки. Ну, там не побагато, по літрі получилося. Я, е, два відра в мене оце пішло. А сюди пішло, і отут манесенькі в мене по краю, бачите? Ну і в парничку. Оце якраз отим розчином залила е, два відра. Ну, по кружечки літрові, виходить, я лила під, хай собі, а потім коров'яком. І так, і нічого, може, огірочки будуть. Оце вже все тепер.